Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити cheesecake і хочу вам показати, як я його роблю. Щось мені захотілося. Зазвичай я його роблю на літо. І літом я роблю його пару раз, бо він дуже, дуже добрий. Я роблю і з персиками, і з полуницею, і з абрикосами. Cheesecake є дуже добрий і дуже такий широко вживаний. І багато я дивилася, багато рецептів є в інтернеті за нього. Я хочу показати, як я роблю, може комусь подобається так, як я роблю. І ще хочу нагадати за свічки. Я зробила відео про свічки. Кого цікаве, я поставлю ссылку знизу, щоб ви могли собі подивитися, що тут за свічки, і як їх використовувати. У мене cheesecake буде мати дно з печива, я буду робити, і я подробила на блендері 200 грам безквітного печива. І тепер сюди додаю 100 грам масла і буду отак його переминати, з'єднувати масло з печивом. Потім я маю форму, отаку я взяла форму, то є форма для випічки тортів. О, вона є роз'ємна і це дуже добре, вона в мене є на 22 см в діаметрі. О, і я буду її наповнювати. На низ я поклала пергамент, о, а тепер зараз будемо класти печиво сюди і втрамбовувати. Саме перше виливаємо масло. Я масло трошки підтопила, щоб легше було його з'єднати з печивом. І так от буду його переминати, поки печиво не забере все масло в себе. Ось так, бачите, я його перетерла, масло з печивом. Якщо ваше печиво не є солодке, можете додати зо 2 ложки згущеного молока. От моє тісто вже готове, будемо його все сюди вигружати. І так рівномірненько розподіляти по всій формі. Зараз ось так я розподілила все тісто по дну, все печиво по дну, отак рівномірно, але в мене воно буде тоненьке. Я не люблю багато печива, щоб було в cheesecake. Ви, якщо любите, то візьміть собі 250-300 грам печива, трошки більше, і теж так само зробіть з ним. У мене воно буде тонесеньке, так лиш би чуть-чуть воно було би до смаку. І тепер я його поставлю в холодильник або в морозилку. Якщо в морозилку, то на півгодини, а якщо в холодильник, то на годину часу, щоб масло застигло і стягнуло все дно. І тим часом, поки воно буде в холодильнику, будемо робити сир, сирну помазку, яка буде йшла зверху.
І займаємося зараз сирною помазкою. А це мій cheesecake є без випічки, він просто буде захолодати в холодильнику, тому ми будемо використовувати желатин. І я тут взяла 20 грам желатину і заливаю десь приблизно 170 грам води. І його залишимо для набухання. Він собі буде набухав тихенько. А ми тим часом будемо робити все, що треба для самого cheesecake. І я взяла 500 грам сиру, а сир в мене отакий Філадельфія, я цей раз взяла. О, я хочу попробувати з нею. Я колись з ним робила і мені дуже сподобалося. 200 грам сметани. Додаю пакетик ванілі, у мене 9 грам ванілі. І 120 грам цукру. Це все переб'ю блендером. Желатин розбухнув, бачите, як він застиг. Ви можете його розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані. Я буду розтоплювати в мікрохвильовці короткими імпульсами. І зараз розтоплю і будемо заливати сюди в сирну масу. Дивіться, цукру я все-таки додала 100 грам, 20 грам у мене лишилося, бо я попробувала, маса дуже добра є, солодка, не треба більше цукру. Лишній цукор, він тільки шкодить. І тепер будемо вливати сюди в сирну масу. Він розтопився, желатин, бачите, рідесенький став. І тепер його будемо вливати і отак помалесенько вимішувати. Мій нижній корж застиг. Тепер я собі з файлика витягла отакі трошки підвищувачі, бо я думаю, що мені буде, може, замало. То я даю собі такі підвищувачі і тепер цю всю сирну масу викидаємо сюди. Тепер все розрівнюємо рівномірно, щоб ця маса лягла рівномірно нам по тісту. І будемо ставити знову в холодильник на застигання. Ось так, бачите, я рівномірно розподілила сир по тісту. І тепер ставлю його в холодильник, щоб воно нам застигло. І як застигне, тоді буду зверху викладати клубнікою. Я вже клубничку наготовила, бачите, вона вже в мене готова. Я її зараз почищу від плодоножок. О, і пообрізую оце все, що біля хвостика. І буду різати на кусочки і буду викладати. Тепер дивіться, я взяла дві пачки желе. У мене ця пачка по 85 грам. Я взяла дві таких пачечки. О, і зараз я їх залию, висипала сюди, в графін, і залию гарячою водою, кип'ятком.
О, і все гарно вимішаю, щоб воно розчинилося. І я буду от цією рідиною я буду зверху заливати мою клубніку по сиру. Треба дати трошки часу, щоб рідина вистигла, бо вона гаряча. Тому ми її робимо зараз. І вона буде собі стигнула, а ми будемо зараз клубніку нарізувати. Гарно вимішати, щоб всі крупинки розчинилися. Вони розчинилися. Тепер відставляємо. Хай холоне. А будемо займатися клубничкою. Клубничку ось так будемо відрізати від плодоножок і нарізати її ось такими плястерками. Тепер ми всю площу будемо викладати клубничкою. Я взяла вам так ближче камеру, щоб було ліпше видно. Ось так. Клубніка оказалася дуже добра, я часом купиш, а вона не має смаку. А ця дуже смачна і пахне гарно. І так будемо викладати по всій площі, поки всю площу не закладемо. Це не піде. По центрі ставимо велику клубничку, таку ціленьку. Бачите, всю площу я заклала клубничкою. Тепер останній етап приготування нашого cheesecake. Будемо легесенько заливали потрошечки наше желе полуничне. Отак легенько і потрошечки, тому що, щоб не зрушити клубничку, і воно буде помаленьку застигало. Тепер, як я не хочу, щоб моя клубніка піднялася, то я зараз ще отак черпачок залию і поставлю, щоб воно прихолонуло, а тоді, щоб склеїлися оті пелюсточки клубніки одна до другої, і щоб вони не піднімалися. І тоді залию решту. Через 15 хвилин наше желе вже прихопило отак зверху. І тепер долиємо решту зараз і все. І ставимо на 3-4 години, щоб воно захолонуло добре. І тоді можна буде вже різати.
Ставлю для захолодання. І мій cheesecake захолонув. Зараз ми його будемо витягувати. Ось так будемо легенько знімати ту нашу ленточку. Виглядає дуже добре. Зараз я його переставлю сюди. Тепер дивіться, я його виставила і вже кусочок врізала. Ось так він виглядає. Бачите, дуже гарно виглядає. І зараз я його буду пробувати. Ви знаєте, що дуже і дуже смачно. Дуже і дуже смачно, направду. Я такий кусочок собі великий врізала, тепер думаю, чи не замало. Дуже смачно. Дуже добрий. Кому сподобався мій cheesecake, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нові відео. І до наступного якогось смачного, цікавого відео. Па-па!